Let's go. Yeah.
Андрій, вітаю з ось дуже крутою грою. Ви реально грали на рівних з командою, яка часто входить в призові місця нашого чемпіонату. Майже 3,5 чверті. Скажи, як ви налаштовувались на цей матч і з чим це пов'язано, що ви їх просто знищували, можна сказати.
Ну, я вважаю, гра вдалася, тому що дійсно ми почали більш слухати вже вказівки тренера. Друге, це те, що цей склад нам дуже відомий, тому що ми по вихідним тренуємося з ними часто. Саня Філіпчак, Діма Колєснік, також деякі гравці нас підтримують в турнірі Ліги Героїв. Тому, в принципі, це не було такого, напевно, у мене такого не було мандражу, тому що я знаю цих гравців, і ми, тобто на заключній минуті, змагалися з ними. Тому така гра.
Твої емоції після матчу – це програш для команди Шаблі 2.0 чи перемога?
Мабуть, більше все-таки це така маленька перемога, тому що була рівна гра, були емоції позитивні, тому що в мене завжди негативні емоції, коли ми програємо мінус 40. Тому ми цей раз змагалися. Програли ми тому, що ми програємо завжди, не знаю, що трапляється, коли ми лідируємо в грі, що трапляється, ми тупо не можемо утримати цей темп, десь псуємося. Це досвід, це досвід.
Чого не вистачило в кінці, на твою думку, для команди Шаблі 2.0?
Те, що я казав, да, не вистачило досвіду. КНЕУ нав'язала свою гру, вони проявили стриманість і завдяки цьому, тобто, вони змогли зробити перемогу.
Понял, дякую. Давай, до нових зустрічей.